Велике свято Стрітення Господнього ми зустрічаємо в блакитних шатах, бо особливо вшановується тут Пресвята Богородиця. Вона народила, вона годує, вона принесла присвятити Богові дитину свою. І святий старець Симеон, якому було провіщено, що він смерті не побачить, поки не візьме на руки Спасителя. Він прозріває і те, що чекає Пресвяту Богородицю. До неї він звертається і каже: і тобі меч пройме душу. І ми зупиняємось, щоб схилитись перед двома найбільшими таємницями нашої віри. Таємницею принесення в жертву Сину, Сина Божого і таємницю Матері, яка має віддати в жертву свого Сина. Ми схиляємося перед цією Матір'ю Божою і перед усіма матерями, що так чи інакше, приводячи в світ своїх дітей, призначає їм те життя, яке має бути нашим Христовим, християнським життям. А дві головні цінності християнського розуміння життя. І перша з них – любов, а друга – жертовність.
І це означає, що кожна дитина, яку ти приводиш в світ, вона призначена в тому чи іншому розумінні в жертву. І тому біль матері, яка ридає, тримаючи на руках потім свого сина, це те, при чим ми втрачаємо дар слова. Вже не знаємо, що тут можна сказати. Нехай материнська любов тої, що приводить сьогодні до храму, приносить свою дитину. Нехай її материнська любов зігріває серця всіх матерів, бо всі вони страждають за своїх дітей. Хай вони відчують свою спорідненість з нею і її любов. І хай це дасть нам надію на те, що всіма жертвами, які приносить церква і людство, і народ, цими жертвами ми здобудемо спасіння. Амінь.